Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила зробити включення і показати мій прогрес з розсадою, як і що посходило, і що ми таке, точніше, мій чоловік придумав і зробив своїми руками, і чому. Отже, показувала, як я висіваю розсаду. Показувала і ґрунт, і так далі, і так далі. І ось результат уже так 11 числа березня, сьогодні фактично кінець вже березня, майже кінець, та? Ось оці ось помідорчики. Ні, не 11-го я їх сіяла. Насправді я їх сіяла чи 12-го, чи 13-го. Треба подивитися записи, 11-го інші сіяла. Ось, а ці сіяла трішечки пізніше. Тут є і помідори, тут є і баклажани синенькі, де саме я зараз прямо, а вон бачу там в крайньому ряду, ось побачила підпис. І тут є навіть цибуля ялтинська, ця така фіолетова, солодка-солодка. Я не знаю, яка вона в нас виросте, але пані Таня каже, писала, що росте, росте і виростає. І ось кавуни. Оці довжелезні, такі тоненькі, худенькі, видовжені, то є кавуни. Що це взагалі таке? Це є стелаж, ну, в принципі, звичайний, ми його використовували раніше для всіляких таких господарських потреб, так, на ньому стояли речі всілякі, які стоять там чи в сараї, чи в підвалі і так далі. І ось начитались ми, що все-таки розсаду треба досвічувати, і різниця між природнім світлом і між досвічуванням чи то розсадою під лампою є дещо така відчутна. Це перше. По-друге, коли вона зійде і починає вже рости розсада, то їй і температурний режим трішечки треба інший, аніж для сходження насіння. Та? Тобто насіння, коли сходить, їй треба 24, десь 25 хай градусів, а коли вона вже зійшла, їй бажано вже 16-18 градусів, бо інакше, ну, вона може вирости набагато швидше, але це теж залежить, де потім буде зростати ця рослина. В принципі, якщо ми плануємо все висаджувати трішки швидше, не боячися заморозки, бо накриватимемо агроволокном, робитимемо такі дуги, ніби як тепличку, парничок. Ось, то може і не варто дуже сильно переживати, що вона занадто швидко виросте, ця розсада. Але в чому ми побачили мінус на підвіконнику, коли вона просто стоїть і на природньому світлі зростає, так є в нас вікна, де є сонця багато, вистачає як ніби. Але що вона показує, от на прикладі кавунів дуже добре видно. Оці кавуни виросли та за день, вони витягнулися просто миттєво.
І вони мало того, що витягуються в висоту, вони ж аж прямо майже лягають. Он там ще впертий такий крайній аж та. Видно, він ще вперся, він ще не витягнувся, бо я кілька годин тому поставила їх сюди. І ось отак вони як за сонцем клоняться до того вікна. От так вони і є. І кажу, витягуються, і потім не зрозуміло, які вони будуть. Помідори, перці, баклажани, може, не так категорично, але я бачу теж по них, ті, що ще сюди не перейшли на стелаж, то теж вони відрізняються. Тому, в принципі, вирішили, що краще зробити, ну, своїми руками щось змайструвати, підсвітити, і хай вони ростуть гарненько, струнко. Ось це отак помідори, баклажани, як я казала, вони прекрасно зараз видно, що вони всі йдуть чітко догори, нічого не клониться кудись там, аби куди-небудь, ну не аби куди-небудь, а до сонця, так, де більше світла, а гарнесенько, рівнесенько всі стоять. Ось також я дуже вчергове зацінила ось отакий, ну, такий вид, чи такий варіант контейнерів для розсади, коли є піддон і є всі окремі ось такі місткості, ємності, бо тому що в мене і в касеті висаджено, і відповідно там частина зійшла, частина не зійшла, і не знаєш тепер, як з тим возитися, різати, не різати, лишати, не лишати, куди його нести і так далі. А тут все незалежно, в мене частина та, що не зійшла, лишилася ще на вікні під клейонкою, а та, що зійшла, вже переїхала сюди в підвал. Чому ще ми, от крім світла, світло зараз включене лампа LED, але загалом там є он посередині і лампа, фітолампа. Тут є теж різні, якби, ну, різні так режими і так далі, і так далі. Там сильніше, легше, то дуже вже залежить від лампи. Ми теж начиталися, які краще брати, що фітолампи – це загалом дещо переплата грошей. Ось найкраще брати звичайні лампи LED, і вони прекрасно справляться зі своєю функцією підсвічування. Ну, тут вже можна вчитись і вчитись, пробувати і пробувати, оскільки у нас ще досвіду сильно нема, то ми пробуємо. От, дуже все змонтовано прекрасно, підсвічується. Ну і що? Коли ми вирішили понести сюди на стелаж, так, і вчепити просто лампу, виявилося, що це не вийде, так, бо тому що температура була 15 градусів. Це, ну, 15-16. Як який день, як яка ніч. Це така досить, досить нижня межа, так, для розсади. Могло бути трішечки захолодно. І найгірше, що все-таки, ну, я то поливаю гарно, але ж земля має просихати, а чим холодніше, тим вона може довше сохнути, щоб не пошкодило рослині, що занадто довго вона стоїть в оцій ось мокрій землі. Так, краще ґрунт зволожувати часто, але щоб він і якби висихав, підсихав, так, а не застоювався, що цілий тиждень воно стоїть, однаковий стан, мокрий, мокрющий ґрунту. Та? І хто зна потім, як це вилється, підуть якісь грибкові захворювання. Тому температуру вирішили піднімати. Як піднімати? Зробили таку обшивку, ось отут, ну тут ще, звісно, що світло вмонтоване, таку обшивку з такої ДСП-плити, і що? І дали ось отаке відбиваюче, як воно там правильно називається. Воно, звісно, використовується і під радіатор, я знаю, багато хто на батарею. Ну, загалом тут є прошарок такого ніби як, то не пінопласт, такого клейонка, не знаю, як воно правильно називається, та що тут за прошарок, таке м'якесеньке, м'якесеньке натискається. От, і зверху обшити от ніби як фольгою. І, відповідно, що це дало би, і <laughs> що це очікували ми, як воно спрацює, так як на батареях, щоб відбивало тепло, так само і тут. Фактично фольга буде поглинати тепло, і воно не буде, ну якби, не те, що поглинати, відбивати світло, відбивати тепло, і буде тепліше загалом, оскільки це, ну, оця поличка, і там нижня ще доробиться, і може наступна доробиться, що буде набагато тепліше і набагато світліше, бо все-таки, коли воно було повністю відкрите, то тепло розходилося загалом по площі, і світло також, воно розсіювалося, тобто більша площа виходила, так, адже цих от, ну, тої дверки не було, тобто не було ніякої такої оболочки. От. А тепер світло чітко не витрачається ресурс його на освітлення просто підвальної кімнати, а витрачається чітко на освітлення цієї розсади. Тобто розсада отримує те світло, яке їй потрібно. Наразі воно 24 години включене. Я туди-сюди не ношу, щоб знову ж таки вона не витягувалась, не викривлялася, росла рівномірно, однорідно і гарненько догори. І що в результаті вийшло, коли ось зробилися такі дверки, зашилися боковинки і оббилося на додачу, чи обклеїлося ось отаким утеплювачем. Так, вийшло з 15 градусів або хай з 16 до 24. За кілька годин реально прогрілося до 24. Важко було повірити, тому переміряли кількома термометрами, бо думали, може щось зіпсувалося. І виходить тепер, що хотіли, щоб зробилося десь 18, там 20 градусів, а вийшло аж забагато, тому буде видно, може прийдеться й провітрювати, щоб знову ж таки не було затепло і вона не виросла занадто швидко, але з іншої сторони продумуємо, що якщо виросте навіть швидше, то так, прийде час, наприклад, це буде не травень, коли минуть заморозки, а буде ще лише квітень, посадиться під агроволокно і не мала би змерзнути та розсада, якщо так захоче вирости швидше. Але загалом спрацювало, утеплення працює так, і Поглинання тепла чи відбивання потім і світла, це все працює поки що дуже гарно. Всілякі деталі, скільки там освітлення треба, це все, в принципі, є в мережі, можна читати, можна пробувати. Ось, але от так зробили ми таке покращення для розсади. Як вийде в результаті, побачимо, але ніби умови створили дуже-дуже гарні. То, кажу, треба буде швидше за все, що провітрювати, бо тут то буде тепло і, в принципі, буде випаровуватися, коли лишимо то на ніч, бо ще не пробували, як то на ніч. Цікаво, як буде, чи буде конденсат. Хоча не думаю, ні, не думаю, тут не є така аж площа, мабуть, що не буде воно так випаровуватись, але, зрештою, побачимо. Раз так потепліло за той час, от поки я говорю, навіть і досі показує 24 градуси, хоча відкрила я дверки чи дверку, але лампи своє дають і гріють. Тому так, можливо, кажу, можливо, такі маніпуляції не для всіх культур, ну, якби необхідні і потрібно робити, але саме я побачила от для кавунів, як вони просто за півдня витягуються, вимахують, так, величезні, довжелезні, і потім не знаю, як воно виглядатиме, то все-таки потрібно. Ось. Ну і вже показалися там листочки справжні, треба буде, мабуть, скоро і підживлювати. Треба дивитися, те, що я купила собі курс, буду читати, що робити далі. І цибулька, надіюся, вдасться мені виростити. От, тому так, такі справи, такий мій відео, якби, <laughs> відеощоденник вирощування розсади, чи щось вийде з того, чи ні. Надіюся, що вийде, бо все-таки вже скільки зусиль ну, якби, доклали, скільки от спроб зробили. Спочатку вирішили робити дуже легко. Ну, найлегший спосіб – це взяти клейонку, була чорна, і просто фактично попричепляти жабками. Але не так сталося, температура не підвищилася, світло навпаки. Та чорна клейонка, вона фактично поглинала те світло, тому не надто вдалий варіант. А тут якраз фольга вона відбиває і воно мало би лишатися там, де треба. Ну і тепло по-інакшому працює, коли використали оцей ось утеплювач м'якенький. А, поролон от згадала, бачите? Ну там, мабуть, що якийсь вид поролону, він же ж відрізняється. Але я думаю, що це знайомий. Я бачила досить часто багато хто під батареї таке клеїть також для відбивання тепла. Ось так, цікаво, як у вас, що у вас. Надіюсь, наступний раз вже буде отам внизу, на долівці також заповнена частинка такими красивими так, контейнерками чи контейнерами з розсадою. Ось перчики сходять нарешті. До речі, довго сходив перець. Я вже аж думала, що не зійде, але ні, сьогодні десь тижнів, мабуть, та до двох уже пройшло. І я ось побачила, якраз прорізалося, видно, що там буде, попрорізалися всі. Ну, я всього лише аж 5 насінин посадила перчиків, посіяла.
Буде, все буде добре, зійде, буде рости. Тому так, кажіть, як у вас, пишіть, як у вас. Дуже цікаво буде почути ваші пристосування, як у вас, маю на увазі, чи ви на вікні ведете, як контролюєте те тепло, зволоження, освітлення, чи маєте теж якісь такі пристосування, застосування, чи зимою вирощуєте, може, маєте якийсь такий сад, зимовий сад, то де цілий рік помідорчики чері, наприклад, ростуть. Буду дякувати вам за відгуки. Звісно, вдячна за коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!